Ми не могли дивитися, е, м, дивитися на те, як е, на вулиці дуже багато гине е, тварин, тварин, зраджених людьми, покинутих або вже народжених е, то- на вулиці. Дуже багато тварин таких, які прямо ну, от хочуть, хочуть родини, хочуть ручки, хочуть тепла. Ми не знали, куди з ними подітися, і вихід був тільки той, щоб їх сюди впустити. Вирішили навести, привести його до ладу, е, утеплили стіни пінопластом, <clears throat> розфарбували, щоб їм подобалося, зробили будки. Ось такий у нас котобудинок для них получився. Тігран. Дві собачки – це господарські, е, яких ми ну, домовлялися, що ми будемо годувати. А одна привезена е, із зони бойових дій, е, поранена. Ми її вилікували. Також е, шукає господаря.